Сильна молитва на вервиці у безвихідних і важких ситуаціях, які склалися. Цю вервицю можна відмовляти щодня. О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. Ісусе, Ти цим займися. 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 О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. Ісусе, Ти цим займися. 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 О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. Ісусе, Ти цим займися. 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 О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. Ісусе, Ти цим займися. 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 Ісусе, Ти цим займися.
О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. Ісусе, Ти цим займися. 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 О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. О Ісусе, я довіряю Тобі, подбай про мене. Щодня, мій Ісусе, завдяки деяким ситуаціям чи випробуванням я дізнаюся, наскільки потребую Тебе. Я стараюся бути терпеливою власними зусиллями. Моя терплячість вимушена і короткотривала. Для всіх очевидно, що я щосили намагаюся бути терпеливою. Коли я підношу свій розум і серце до Тебе, любий Ісусе, я бачу Тебе такого незрушного, терпеливого. Моя душа жадібно поглинає цього духа терпеливості, немов прохолодний бриз вологої ночі. І коли Твоя терпеливість проходить крізь мою сутність, тільки тоді я можу бути насправді терпеливою. Так багато часу потрібно, аби зрозуміти, що я можу приносити плоди тільки в Тобі. Якою безмежною є Твоя любов до мене. Любов, засвідчена жертвою. І Ти підтвердив свою любов до мене. Усвідомлення цього змушує мене почуватися маленькою, адже мені доводиться визнавати, що моя любов до Тебе є дуже незначною.
Я втікаю від жертви і боюся болю. Іноді смерть мені видається темним тунелем, який доведеться пройти, і майбутнє здається суворим. Коли я порівнюю своє ставлення з твоїм, то усвідомлюю, що немає всередині нічого, що я могла тобі запропонувати. Єдине, що я маю, це твоя любов до мене. Коли думаю про ту любов, я відчуваю раптовий приплив сміливості, щоб зустріти майбутнє. Навіть смерть стає лише прекрасною миттю, коли той, хто любить, і той, кого люблять, зустрічаються віч-на-віч. Отче Небесний, життя завжди є легшим, коли я тримаюся поблизу Тебе. Іноді я дивуюся, чому так важко тримати свою душу в сопричасті з єдиним джерелом щастя. Може здатися, що мене повинно тягнути до Тебе, немов шматок заліза до магніту. Однак власна воля і слабкості створюють бар'єр, який відділяє мою душу від Тебе. Я не є тією, якою так хочу бути. Я втікаю від очищення, якого потребую. Потребую, щоб бути схожою на Тебе. Моє життя є таким суперечливим. Моя душа хоче святості, а потім утікає від смирення. Смирення потрібного для її отримання. Мені доведеться залежати від Тебе, любий Ісусе, щоб підняти свою бідну душу з цієї слабкості і зодягнути її відвагу та силу Твого Святого Духа.